Я вся така по-домашньому, але, знаєте, прийшла мені в голову така ідея, така думка донести до вас, до тих людей, які хочуть чути саме ці слова. Чи варто все ж таки зберігати шлюб, стосунки, чи варто розходитись, як це зрозуміти? Хочу вам сказати одне, що я одразу всі стрілки перевожу на себе, як кажуть, я двічі розлучена, двічі була в офіційному шлюбі і хочу вам сказати так, перший мій шлюб був взагалі, не знаю, що то було, це було у сімнадцять років, коли ти ще взагалі не розумієш не те, що, що таке сімейне життя, коли ти сам себе не розумієш. Тобто, і хочу сказати, що там рятувати не було чого, тому що були такі певні моменти, очевидні моменти, коли чоловік тебе б'є, зраджує і всяке таке різне, проявляє конкретний аб'юз в твою сторону, то там рятувати нема чого і жаліти нема за чим. Другий шлюб, я хочу вам сказати, що був, не можу сказати, що вже осознаний, це було двадцять п'ять років, але все ж таки я входила в нього ще та, яка та така маленька дівчинка у постаті дорослої жінки, яка ще теж не до кінця розуміла, що таке сім'я, бо не бачила зразкової сім'ї з дитинства. Тож я вам хочу сказати, що на власному прикладі я можу сказати, що в другому шлюбі, так, була можливість, якби мені хтось розказав всі ті мої знання, які я знаю зараз, як взагалі побудована структура сім'ї, що таке сім'я, що таке самоповага, що таке самооцінка, що таке взагалі соціум, то я думаю, що можна було врятувати той шлюб. Тільки просто на той період, на той момент мені здавалося, що я випробувала абсолютно все. І просто, ну, там було теж алкоголізм, небажання до нічого взагалі, небажання працювати над собою з другої сторони, тому я теж пішла <clears throat> і залишилася з двома дітьми на руках, після чого я не отримую як ні від першого чоловіка, як ні від другого чоловіка аліментів. Аліменти отримувала від свого чоловіка, коли він воював і йому платили заробітну платню. Тож, хочу вам сказати тільки одне, які я висновки зробила. Зараз я консультую людей. Зараз у мене знань в голові настільки багато, що я уже дуже багато в чому розбираюсь. Я зараз будую нові стосунки, і вже більше чотирьох років я розумію, що таке стосунки, я розумію, як вони мають будуватися, що має бути повага, довіра один до одного, що самого кохання замало для того, щоб були здорові нормальні стосунки. Для того, щоб були здорові нормальні стосунки, насамперед потрібно дві психологічні, психологічно зрілі дорослі людини.
Тому що коли ми просто зовні виглядаємо як доросла людина, це зовсім не означає, що всередині ми вже повністю зрілі особистості, які готові до будь-чого. Ні. Тож хочу вам сказати, що кожен шлюб, якщо кожен шлюб, кожні стосунки, кожні взаємини, якщо у вас є кохання, якщо у вас є довіра, якщо у вас є надія, і якщо немає конкретно виражених, чітко виражених аб'юзивних якихось е, проявів з боку як жінки, так і з боку чоловіка, це, наприклад, насилля, психоемоційне, фізичне насилля, це, наприклад, заниження самооцінки другого партнера, за рахунок чого другий партнер самостверджується. Тобто хтось над кимось, постійні докори того, що а ти того не зробив, а ти того не зробив, коли вже немає бажання сексуального, коли вже не хочеться взагалі виясняти і проясняти то все, то там, можливо, вже немає чого рятувати. Але коли є ще все-таки ота маленька хоч якась іскорка, якщо ви бачите, що у вас все було добре, але одного дня все просто якось пішло шкереберть, як кажуть, пішло в нікуди, і ви не знаєте, що вам робити, то я вам хочу сказати одне. Піти завжди можна. А от спробувати врятувати шлюб, стосунки, взаємини – це справа сильних людей. Тому що, які б не були обставини, як би не було важко в житті, я хочу сказати, що все починається з тебе, тобто з себе. Я завжди в своїх, в першому, в другому шлюбі і навіть в нинішніх стосунках я завжди опираюся на себе. Якщо щось мені починає не подобатись, я завжди говорю і запитую себе, що мені не подобається, а як я хочу, щоб було. І чи можу я це якось вирішити. Зараз в наш час є дуже багато психологічної допомоги, є дуже багато психологів. Ви можете просто піти за якоюсь інформацією в інтернет, до книжок, звернутися до психолога, психотерапевта, до сімейних психологів і розібратися на, спочатку в собі. Потім, коли ви розбираєтеся в собі, бо в мене сьогодні була одна клієнтка, яка знає, чи залишатися, чи не залишатися, наприклад, з чоловіком. Я його говорю просто, пропоную такі, знаєте, як кажуть, путіві відходи. Спочатку розібратися в собі. Коли, говорю, ти розберешся в собі, то ти просто, в тебе ці питання, чи бути з партнером, чи не бути з партнером, в тебе просто відпадають. Коли в тебе нормально все окей з твоєю самооцінкою, коли в тебе є довіра до самої себе, коли ти довіряєш собі, ти починаєш довіряти партнеру, ти починаєш довіряти світу, ти починаєш довіряти людям і починаєш довіряти просто всьому, що тебе оточує, тому що ти вже фокусуєшся на таких людях, як, як ти. Просто. А коли в тебе постійна недовіра до себе, коли в тебе постійно тривожні думки в голові, тобі дуже важко сконцентруватися над чимось одним, і просто в тебе куча, куча енна кількість цих питань в голові постійних, а як потрібно, а як має бути, а як не має бути. Тобто ти постійно задаєшся тими питаннями, які, по суті, взагалі не, не потрібні. Тож, я всім рекомендую не робити з плеча, як кажуть, не обривати ось так, і все, я вже нічого не хочу, я втомилася. Просто сісти одного дня і вийти на діалог з чоловіком, з партнером. Навіть я рекомендую для начала вийти на діалог з самою собою, з самим собою, бо мене можуть слухати як чоловіки, так і жінки, звісно. І коли ви виходите на цей конструктивний діалог в своїй голові, ви просто починаєте себе чути, починаєте розуміти себе, чого ви хочете, як ви хочете, щоб було. І, можливо, ви можете реанімувати ці стосунки, яких, вам здається, вже просто немає, немає нічого живого. Просто колись хтось одного дня м- зробив якийсь вчинок, не розуміючи сам того, і друга людина, ваш партнер, ваша партнерка просто образились, чи ви образились, ви змовчали, ви не договорили. І коли цей момент почався, від того почався відлік того, як вам здається, що все розпадається. Тож потрібно просто, знаєте, як строяться, <clears throat> будують будинок, коли будується будинок, що потрібно для того, щоб він добре стояв? Потрібно добре встановити фундамент. Коли добре встановлюєш фундамент, на якому має стояти цей будинок, тоді весь будинок можна вистроїти правильно, і він буде стояти дуже-дуже довго. Але коли цей фундамент, коли ми в сімнадцять, так як я років виходила перший раз заміж, двадцять п'ять навіть, я ще не була психологічно зрілою людиною, і я це зараз розумію, тобто я не виню себе за те, що вже сталося, тому що я не можу цього змінити, і вам рекомендую не винити себе в тому, чому ви вже не можете змінити події. Тож, до чого я веду? Коли цей фундамент заложений неправильно, тобто ви почали зустрічатися, у вас були емоції, у вас були ендорфіни, у вас була ейфорія, у вас був кайф, у вас було це щастя, знаєте, оці емоції, поцілунки, цьомки-бомки, як кажуть, букетно-цвіточний період. І просто одного дня це закінчується, це потрібно розуміти. І є кризи у стосунках, у відносинах, взагалі будь-чому. Тобто людина від самого народження є криза народження. Коли дитина народжується, в неї теж криза, тому що вона дев'ять місяців росла, розвивалася в животику, а потім бабах, її <laughs> витягли і все, і їй потрібно пристосовуватися до нового. Тобто є криза трьох років, п'ять і так далі. Підліткового віку, сорока віку, я думаю, про це чули. Тому, коли ось така криза наступає у ваших стосунках, тут потрібно спочатку розібратися, чи ви передусім робите якийсь вклад у свої стосунки. Якщо виявиться так, що ви не робили вклад у свої стосунки, то потрібно просто прийняти той факт, що да, я не робив, не робила вклад у свої стосунки, але я готова виправитись, я готова працювати над собою, я готова працювати над собою. Ідете до психолога, сідаєте за стіл переговорів, як я це говорю, і вирішуєте, як ви будете це робити. Тобто е- обірвати стосунки, розійтись, покинути все най... найлегше. Але все ж таки я рекомендую кожній людині, яка зараз знаходиться в такому заплутаному стані, подвішеному такому состоянні, знаєте, як кажуть, що вроді як ото чоловік чи жінка для вас як чемодан без ручки і нести важко і викинуть жалко, то почніться розбиратися спочатку в собі. Чого ви хочете, як ви хочете, як ви хочете, щоб було, а чи хотіли ви, щоб так було, а чи ваша сім'я не схожа на сім'ю чиюсь, наприклад, чи може ви виросли в такій сім'ї, де були батько і мати, які вам не показали, що таке справжня сім'я, що таке гарне відношення до себе. А якщо ви не знаєте, що таке гарне відношення до себе, то ви не будете знати, що таке гарне відношення до свого партнера, партнерки. Тож тут потрібно розбиратися в особистих кордонах, в особистих своїх межах. Тобто тут аспектів може бути дуже багато, і якщо вам буде цікаво, взагалі ця вся тематика про стосунки, про любов до себе, про взаємини з людьми, то підписуйтесь на мій канал. Я ще навчаюся <laughs> всім цим моментам, тонкощам зйомки, ведення соціальних сторінок. YouTube взагалі для мене це щось нове. І хочу вам сказати, що я буду викладати ось такі прості, доступні відео на простій людській мові, чого зараз дуже мало. І ви потрошку будете розуміти себе. Коли людина розуміє себе, тоді їй легше зрозуміти оточення, легше зрозуміти соціум. І легше тоді буде будувати стосунки, взаємостосунки з своїми рідними, з батьками, з дітьми, і взагалі з колегами по роботі, або ж просто з бойовими товаришами на війні. Зараз у нас хлопці служать, тому велика їм подяка за те, що вони роблять велике благе діло. У мене брат також служить, знаю, що це значить. І колишній чоловік у мене теж служив. Зараз він отримав поранення і не служить. Тож хочу вам сказати, що просто задумайтесь, що життя, воно настільки швидкоплинне, тим паче зараз така ситуація в Україні, що Що потрібно реально задумуватися, що невідомо, що буде наступної миті, невідомо, що буде через секунду, не говорячи вже про якісь роки. Якщо ти кохаєш свою другу половинку, якщо ти хочеш, якщо десь там всередині в тебе сидить ще той якийсь такий, не знаю хто то, неважливо навіть хто то. Важливо, що якщо в тебе в голові сидить якась така думка про те, що от мені ще хочеться, мені ще хочеться цих стосунків, я хочу спробувати, спробуй обов'язково для того, щоб не шкодувати про те, що ти не спробував. Знаєте, є така, такий вислів, що краще шкодувати про те, що ти зробив, ніж про те, що ти міг зробити, але не зробив. Бо про незроблене ми шкодуємо все життя. А про зроблене ми можемо зробити висновок і пройти, перешагнути цю ступеньку, як кажуть, і просто піти далі, вільне життя. А от коли ми чогось не зробили, ми дуже про це шкодуємо. Тому що коли ми запитуємо у людей старшого віку, про що ви шкодуєте, от вони не шкодують про те, що не було автівки нової, вони не шкодують про те, що було мало грошей, вони не шкодують, наприклад, про те, що е, десь там щось там не з'їли. Вони шкодують тільки про те, що не договорили своїй коханій, не договорили своєму коханому, не додали якоїсь любові своїм дітям. Вони шкодують про те, що не побачили світу, не подорожували, завжди гналися за грошима, за тим, щоб купити будинок, купити ще щось, але вони не встигли пожити. От будьте тими людьми, які хочуть взяти відповідальність за своє життя повністю в свої власні руки. І підписуйтесь на мій канал, тут буде багато цікавого. Вибачаюсь одразу за своє отаке домашнє відео. Я ще навчаюся, апаратури в мене немає. Є такі дешевенькі мікрофони, телефон, Android, на який я це все знімаю. Але в мене є людяність, у мене є емпатія, у мене є те, що називають людським, знаєте. Такого зараз дуже мало. Тому, якщо ви хочете бути схожим на якусь конкретну людину, наприклад, ви зараз мене прослухали і вам відгукнулося моє та, мій той, той стан, який я вам хотіла передати, така легкість, простота і щось того типу, то підписуйтесь і просто побачите ту людину в реальності. Я не роблю з себе якихось там, не показую аля показух тих, як зараз дуже багато в інтернеті. Я навчаюсь психології, я психологконсультант, не психотерапевт і не психіатр, я психологконсультант, і проводжу консультації, маю шість підтверджуючих сертифікатів і говорю завжди в своїх відео виключно опираючись на психологію та на свій досвід. А досвіду в мене дуже багато. За цією людиною, яку ви зараз бачите, криється дуже-дуже багато болю, дуже багато зрад, дуже багато пережитих подій. Тож переїзди, війна, втрата близьких людей, розлучення, залишалася сама два рази з дітьми на руках, коли тобі ніхто ні копійки не дає. Доходило до тих моментів, коли просто в мене не було чого їсти, і моя, моя, як то кажуть, хазяйка, не хазяйка, <laughs> бо так, не хазяйка життя, в мене була людина, в якої ми знімали квартиру, і одного дня вона побачила, що я тоді була така ходюща, така, така нещасна в свої вісімнадцять років, коли вийшла перший раз заміж. А вона побачила, що в мене є синці, що я нічого не їм, і у мене маленька доня на руках. Вона мені принесла картошки, масла, і я поїла. Після того вона дала мені гроші для того, щоб я поїхала додому, до мами. Бо я жила в Харкові, а я сама з Чернігівської області. І я цю людину запам'ятала на все життя. І запам'ятаю на все життя, бо, знаєте, світ не без добрих людей, і я в цьому постійно переконуюся. Якщо ви натрапили на моє відео і щось з цього почерпнули, я дуже рада. Знаю, що зараз у мене ще у моїх відео дуже багато води, я не приготувала жодного тексту, я не маю жодних заготовок, як кажуть, знаєте. Просто сіла, наговорила те, що є в мені ось тут. Тож, критику я всю сприймаю, якщо десь хочеться мене захейтити, скритикувати, подякувати, підтримати, підтримайте, будь ласка, лайком, якимсь коментарем і, звісно, підпискою. Чекаю ваших реакцій і вдячна буду за підписку та лайк. Чекайте нових відео від Анжеліки. Мене звуть Анжеліка Чолпило, прізвище в мене від колишнього чоловіка. Буде у мене цікаво на каналі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своїх рідних, бо, як показує сьогодення, сьогоднішня практика, що в житті немає нічого вічного. І наше життя, воно кінечне. Коли ви зрозумієте, що життя кінечне, тоді ви захочете вчитися чомусь кращому. Люблю вас, обіймаю.